Екологічний стан нашої планети у дві тисячі двадцятому році значно погіршився, порівняно з даними за двохтисячний рік. Основною загрозою для усього живого є породження самої природи – людина. З часом людські потреби та бажання ставали більш споживацькими та глобальними. Сучасній людині складно уявити життя без світла чи тепла у величезних та безпечних домівках, без швидкого та комфортного транспорту, який доставляє за лічені хвилини, чи без мобільного телефону та комп'ютера. Люди приймають це як належне, але досить мала кількість людей усвідомлює масштаби, які несуть загрозливі наслідки. Для виготовлення речей, які полегшують нам життя, потрібні ресурси, які видобуваються з природних надр. Деревину для меблів з лісу, руду у шахтах, пісок, глину та каміння для будівель у кар'єрах. А чи знаєте ви, що те дерево, яке росте довгих шістдесят років, бензопила зрізає за п'ять хвилин? Та земля, яку бульдозер зриває за хвилину, утворюється тисячі років. А може те, що ті руди, які видобувають шахтарі зараз, формувалися ще за часів, коли землею крокували динозаври? Мало хто замислюється над тим, яку шкоду насправді завдають люди навколишньому середовищу. Все через те, що ми мало звертаємо на це увагу. А вже ж, у нас є більш пріоритетні справи, ніж сортування сміття чи закривання води під час ранкової гігієни. Це начебто смішні дрібниці, але лише до певного часу. Коли сміттям будуть завалені вулиці та зовсім вичерпуються водні ресурси, тільки тоді всі задумаються. Але можливість щось виправити залишиться у минулому. Саме тому зараз це і є той самий час, коли потрібно діяти. Люди забруднюють все, до чого торкаються – землю, воду, повітря. Ми не граємо за правилами природи, ми створюємо власні. Ми навчилися контролювати погоду, майже втричі збільшили кількість врожаю, підкорили усі можливі території нашої неосяжної планети. Та чи думаємо ми з вами про наслідки? Згідно з нещодавнім дослідженням ай ю сі ен, Міжнародного союзу охорони природи, зміна клімату є зростаючою загрозою, основними факторами якої є зниження біорізноманіття, втрата природного середовища існування через використання земель для вирощування продуктів харчування, палива та деревини, а також надмірна експлуатація рослин і тварин людьми шляхом вирубування лісів, полювання і риболовлі. Погіршення земель через людську діяльність негативно впливає на добробут щонайменше трьох з половиною мільярдів людей і підштовхує планету до шостого масового вимирання. Про це повідомляє міжурядова група експертів з питань змін клімату. У дві тисячі вісімнадцятому році було втрачено близько дванадцяти мільйонів гектарів лісів у тропічних регіонах світу, що дорівнює тридцяти футбольним полям щохвилинно.
Найбільше на здоров'я українців впливає забруднене повітря. Щорічно по всій Україні в атмосферу виділяється близько сімнадцяти мільйонів тонн шкідливих речовин. Крім того, деякі з цих речовин мають значний вплив на зміни клімату, а відтак і на погіршення стану здоров'я людей. Свій внесок у забруднення повітря роблять підприємства чорної металургії, енергетики, вугільна, хімічна і нафтохімічна промисловості.
Чому я маю сортувати сміття?
Тому що ми не хочемо жити в смітті, тому що сміття – це є сміття, це є зміст не культури людської нації, в тому числі і української. По цьому найперше завдання для освіти, виховання молоді – це вміння сортувати сміття для того, щоб воно могло, з однієї сторони, окультурити нашу природну територію України, а з другої сторони постаратись використати сміття в інших засобах, які, можливо, були б потрібні для держави.
Сортування сміття сприяє його швидшій переробці. Тобто, чим більше сміття оброблюється на заводі, переробляється, тим менше його буде у навколишньому середовищі.
Сортування сміття, воно в першу чергу сприяє подальшій його переробці. От, зменшує забрудненість навколишнього середовища, тобто менше його потім спалюють, легше переробити в подальші якісь корисні речі. Там пляшки в ті самі пляшки, знову ж дати їм можливість нового життя.
Завдяки сортуванню відходів ми повертаємо цінні ресурси, які містяться у смітті.
Сортувати сміття, там, де це дає можливість, зовсім не складно. З звичайного сміття можна зробити багато цікавих речей.
Тому що Бог сотворив світ за шість днів та людину, яка має оберігати його від всього злого. Сміття – це небезпека для дихання та забруднення природи. Сортувати сміття ми виконуємо слова Божі, адже оберігаємо природу та довколишнє середовище від забруднення. Догляд за довкіллям – це обов'язок та перша місія, до якої покликав нас Бог. Бережімо природу, бо нам тут жити.
В першу чергу потрібно забути про споживацьке ставлення до всього, відноситись розсудливо до покупки речей, до їх використання. І таким чином це максимально скоротить кількість використання цього сміття. Ну а далі вже потрібно замислюватись над тим, дійсно, як його утилізовувати і як його переробляти. І якщо жити за принципом екологічного і свідомого використання тих чи інших речей, це вже буде запорукою того, що сміття буде значно менше.
Сортувати сміття потрібно Обов'язково, тому що це відповідальне ставлення до навколишнього середовища і до відходів, які ми сортуємо. Така культура на даний час, і вона має в нас всіх бути. До того ж, це економічно вигідно для держави, тому що в бюджет повертаються кошти, які йдуть на розвиток, на інфраструктуру, до того ж на збереження нашого навколишнього середовища.
А чи вода може закінчитись?
Проблема з водою надзвичайно важлива не тільки з точки зору того, що її треба берегти як природний об'єкт, а навіть з точки зору того, що людство може перейти навіть до конфронтацій, якщо не буде прісної води.
Думали, що це більш таки невичерпний ресурс, але, на жаль, ні. Вчені провели дослідження і виявили, вияснилося, що десь близько через двадцять п'ять років може закінчитися прісна питна вода.
Сама вода навряд чи, але зараз більше стоїть питання саме питної води, проблеми забруднення.
Формально води більше, ніж суші, але це не означає, що вона не може вичерпатися повністю.
Надмірне та нерозумне використання води – це гріх, адже надмірно використовуючи воду, ми не можемо потім поновити запаси і не знаємо, що буде завтра. Тому будемо мудрими у використанні природних ресурсів, а саме води, адже не знаємо, скільки її. Використай не надмірно та подумай про ближнього.
Чому в лісі та в парку так класно відпочивати та гратися, а в місті інколи дуже важко дихати?
На жаль, багато міст сьогодні в світі хворіють тим, що без користі зрізали дерева, без користі будували величезні приміщення, і тому закривали все це в асфальт, і тому проблема кисню у містах надзвичайно важлива.
Тому що недаремно ліси називають легенями нашої планети, а парки, сквери – це легені наших міст, наших великих мегаполісів. І там чисте повітря, тому що ліси, вони виробляють багато кисню, особливо дуже легко дихається в хвойних лісах, оскільки там повітря буквально просочено фітонцидами, які мають такі згубні властивості на хвороботворні мікроорганізми.
Тому що в місті від машин дуже багато вуглекислого газу, а дерева, наскільки ми знаємо, це є наші природні фільтри, очисники нашого повітря.
Ми наскільки звикли до того, що ми живемо в місті, де дуже зручно добиратися до магазинів і до автотранспорту, привикли до цього шуму і пилу, що ми навіть не замислюємося над тим, наскільки повітря загазоване. І лише приїжджаючи, виходячи в парки або приїжджаючи до села, виходячи до озера, ми розуміємо, як легко нам дихати. Саме дерева створюють повітря, насичене киснем.
Не секрет, що дерева та рослини є природними іонізаторами повітря.
І чим більше дерев та рослин скупчується в одному місці, тим свіжіше та тим чистіше буде повітря. Отже, ми маємо дбати про збереження та озеленення наших міст та наших лісів.
Як зменшити використання пластику і чому він такий шкідливий?
На сьогоднішній день вчені і всі зрозуміли, що пластик – це є основний забруднювач природи. Да, власне, пластик і впливає на здоров'я і людини, і тварини. По цьому, на мій погляд, до пластику ще особливо людське, людська культура не дійшла до такого важливого моменту. Але нам треба все робити для того, щоб засвідчувати в освітньому плані е, некорисність пластику і створювати всі необхідні умови, щоб все-таки пластик був менше і менше використовувався в виробництві.
Від пластику дуже важко відмовитись, але речі з нього можна досить, досить просто замінити. Наприклад, використовувати скляні тарі замість пластикових тарілок чи посуду. Або, наприклад, заміна пластикових пакетів на паперові.
Основна шкідливість пластику в тому, що він розкладається тисячі років, і це величезна проблема. Тому потрібно максимально скоротити кількість його використання. І, е, на щастя, зараз є дуже багато альтернатив, які дійсно можуть його замінити. Наприклад, що зараз в тренді? Екоторбинки, так? Тобто можна використовувати замість пакетів красиві екоторбинки з різними назвами, ходити за ними в магазин там, за продуктами, за одягом і так далі. А потрібно забути про використання одноразового посуду. І знову ж таки, зараз є багато цікавих і хороших альтернатив. Дуже багато там тумблерів для води, екочашок і різних речей, які і красиві, і доступні по ціні, і не наносять такої шкоди навколишньому середовищу.
В першу чергу він дуже довго розкладається. Якщо я не помиляюсь, щоб він повністю зник, одній пляшці потрібно практично дві тисячі років, щоб зменшити його попит, використання.
Пластик – це зручно, дешево, але він призводить до руйнування екосистеми.
Та кількість, яка накопичується в Світовому океані, а це близько восьми мільйонів тонн полімерів щороку, просто вже ну, неможлива. І можуть початися незворотні процеси. До того ж, будь-який пластик, він вступає в хімічну реакцію з їжею і потрапляє безпосередньо в наш організм. І навіть є такі дослідження, що в організмі людини виявили до дев'яти різновидів пластику.
Використовуючи кожен день пластик, заходячи в супермаркети і беручи пакетики, ми не задумуємося над тим, наскільки шкідливий пластик і наскільки його багато навколо нас. За тиждень людина споживає до п'яти грам пластику. Щоб ми мали уявлення, це наша кредитна картка.
Як жити у гармонії з природою?
Кожна людина, якщо вона є людиною природи, вона мусить берегти природу, а разом з тим з природою жити. Виконувати всі функції, які природа сама заложила в людині. Основні функції – це жити разом з природою, це любити природу і це бути в природі не хижаком.
Важливо лише притримуватися її правил та раціонально її використовувати, тому що баланс людини і природи повинен бути завжди.
Дуже просто поважати її права та закони і жити разом в дружбі.
Це, мабуть, в першу чергу поважати природу, так як ми поважаємо своїх батьків і любимо їх. Недаремно ж називають природу, ну, матінка природа, так? І припинити таке споживацьке ставлення до природи, не використовувати бездумно її ресурси, а почати нарешті її оберігати і відновлювати.
Кожен з нас є маленьким гвинтиком у величезній екологічній системі. І усвідомлення цього, воно надихає, воно пробуджує в тебе любов до природи та до того, що тебе оточує. Усвідомлення цього, воно плекає в, те, в тобі бажання творити щось добре та змінювати цей світ на, на краще. Якщо кожен з нас буде усвідомлювати важливість збереження природи та дбати про неї як про свій рідний дім, то наша земля буде врятована та збережена.
А чи знаєш ти?
Як бути екосвідомим?
А що для тебе означає бережливе ставлення до природи?
Насправді, способів допомогти природі дуже багато. Почни з себе.
Дбайливе відношення до оточуючого середовища мусить бути пріоритетом у розвитку людини.
Пам'ятай про розмірене споживання та переробку.
Купуй менше та не викидай зайве.
Я впевнений, що ти знаєш, що одягу можна надати нове життя.
Та візьми за правило обмінюватись книжками.
Замість того, щоб скло, папір, пластик опинилися в океані, вони можуть бути переробленими.
Не забувай віддавати батарейки у спеціальні місця збору.
Я сортую сміття вдома, а ти вже почав?
Ви знаєте, що пластикова трубочка для коктейлю розкладається понад двісті років?
Заміни одноразовий посуд та придбай пляшку багаторазового використання.
Відмовитися від пластикових пакетів екологічно та економічно.
Свіжа, чиста вода є обмеженим ресурсом.
Мільярди людей на планеті не мають доступу до питної води.
Вода – це наше життя.
Я заощадливо використовую воду і впевнений, ти теж.
Чи знаєш ти, як можеш зробити парки, сквери та ліси чистішими?
Прибери за собою сміття.
Не забудь покормити білочку горішками.
Я завжди залишаю після себе чисту галявину і впевнений, ти теж. А чи знаєш ти, що можна зробити, щоб повітря стало чистішим?
Найкращий іонізатор природи – це дерево.
А ще можна замінити пересування в транспорті поїздкою на велосипеді.
Ходіть частіше.
Будемо в гармонії з природою.
Та будь прикладом для інших.
Збережемо планету.
Допоможемо довкіллю.
Поважаємо природу.
Разом ми зробимо нашу планету чистішою.
Збережемо планету. Допоможемо довкіллю. Поважаємо природу. Разом ми зробимо Нашою планетою чистішою!